П'яний мужик валяється в калюжі навпроти жіночого монастиря. Черниці вилізли у вікна і глузують з нього. Мужик зусиллям волі піднімає морду з калюжі і кричить: «Та я завтра просплюся, прийду і весь ваш монастир перетрахаю». Наступного дня чоловік проспався, і йому стало соромно. Зібрався і пішов до монастиря. «Вибачте, будь ласка, перебрав я вчора, не знав, що говорив». Черниці хором: «Забирайся звідси нахрен, базікало!» Після Різдва мати, перемиваючи посуд на кухні, слухала, як її маленький син грається зі своїм новим електричним поїздом у вітальні. Вона почула, як поїзд зупинився, і її син сказав: «Усі ви, сучі діти, які хочуть зійти, забирайтеся до біса зараз, бо це остання зупинка. А всі ви, сучі діти, які сідаєте, забирайтеся в поїзд, бо ми від'їжджаємо». Мати через шок сказала синові: «У нас вдома не прийнято такої лексики. А тепер я хочу, щоб ти пішов до своєї кімнати і залишився там на 2 години. Коли вийдеш, можеш гратися зі своїм поїздом. Але я хочу, щоб ти говорив чемно». Через 2 години син вийшов зі спальні та продовжив гратися зі своїм поїздом. Невдовзі поїзд зупинився, і мати почула, як її син сказав: «Усі пасажири, які виходять з поїзда, будь ласка, не забудьте взяти з собою всі свої речі. Дякуємо вам за те, що ви їхали з нами сьогодні, і сподіваємося, що ваша поїздка була приємною». Вона чує, як маленький хлопчик продовжує: «Тих із вас, хто щойно сідав у поїзд, просимо покласти всю свою ручну поклажу під сидіння. Пам'ятайте, що в поїзді не палять. Сподіваємося, що сьогоднішня подорож з нами буде приємною та розслаблюючою». Коли мати посміхнулася, дитина додала: «А тим із вас, хто розлючений двогодинною затримкою, будь ласка, зверніться до сучки на кухні».
Одного дня Лемко, Бойко і Гуцул йшли по лісі стежкою, коли раптом на них напало велике плем'я індіанців і збило їх з ніг. Коли вони прийшли в себе, то стояли біля трону вождя племені. Тоді вождь сказав: «Всі ви можете врятуватися, якщо знайдете 10 фруктів одного типу та принесете їх мені». Тож через деякий час першим повернувся Лемко з 10 яблуками. Вождь наказав йому, не змінюючи жодного виразу обличчя, засунути всі 10 яблук собі в дупу. У нього виникли невеликі труднощі з першим яблуком, і він почав плакати, намагаючись засунути наступне. Невдовзі його вбили.
Пізніше прийшов гуцул з 10 виноградинами. Вождь невдовзі наказав йому зробити те саме, що й Лемкові. Після дев'ятої виноградини гуцул почав сильно сміятися без видимої причини і був убитий. Вони вдвох невдовзі зустрілися на небесах. І Лемко запитав гуцула: «Чому ти почав сміятися? Тобі ж лишилася тільки одна виноградина, і ти б утік». Гуцул відповів, все ще сміючись: «Я не міг стриматися. Я побачив, як Бойко зайшов з ананасами».
Подружня пара поспішає до лікарні, бо у дружини починаються пологи. По дорозі лікар каже їм, що він винайшов апарат, який розподіляє біль між матір'ю та батьком. Вони погоджуються на його застосування і їх проводять до палати, де підключають до апарату. Лікар починає з 20% розподілу на користь батька. Дружина каже: «О, мені насправді легше». Чоловік каже, що нічого не відчуває. Потім лікар збільшує тиск до 50%, і дружина каже, що боляче, але не так сильно. Чоловік каже, що все ще нічого не відчуває. Лікар, підбадьорений результатом, збільшує тиск до 100%. Чоловік все ще нічого не відчуває, а дружина дуже щаслива, бо тепер у неї немає болю. Народжується дитина, і подружжя повертається додому. На порозі дому вони знаходять листоношу, який лежить і корчиться від болю.
На борту літака, у якого виникли проблеми з двигуном, готуючись до аварії, було п'ятеро людей, проте парашутів було лише чотири. Усі задалися питанням, що робити, як визначити, кому дістануться парашути. Одна людина сказала, що вона найрозумніша істота, яка коли-небудь ступала на поверхню землі, і що вона занадто розумна, щоб померти. Тож вона взяла один із парашутів і вистрибнула з літака. Друга людина сказала, що вона занадто важлива, щоб померти. У неї є діти та сім'я, про яких потрібно піклуватися, і вони залежать від неї. Тож вона взяла один із парашутів і вистрибнула з літака. Третім був чоловік і сказав, що він занадто важливий, щоб померти, бо виживання його сім'ї залежить від нього. Він був головою сім'ї та єдиним годувальником. Тож він взяв один із парашутів і вистрибнув з літака. Зрештою, залишилося лише двоє і один парашут. Одним з них був 12-річним хлопчиком, а інша – 65-річним чоловіком. Старий сказав: «Синку, я прожив гарне життя, а ти ще занадто молодий, щоб померти. У тебе попереду довге життя. Тож останній парашут твій». Хлопчик спитав: «Чому, дідусю?» Старий відповів: «Ну, залишився лише один парашут». На що малий відповів: «Діду, насправді залишилося два парашути». Старий схвильовано запитав: «Так? Як?» «Ну, – відповів хлопчик, – ти знаєш того хлопця, який вважав себе найрозумнішим і найвеличнішим серед усіх, хто ступив на землю? Так він схопив мій рюкзак».
Монастир. А в ньому маляр підробляє. Молода черниця впала на коліна перед старшою сестрою і кається їй у сповіді. Мовляв, випадково зустрілася з маляром у лазні і побачила його грішне тіло. Запитала, що це? Він сказав, це чарівне дерево життя. Якщо його торкатися, воно починає рости. Ну, доторкнулася вона рукою, і воно виросло. Каюся, матір, каюся. От грішник, подумала стара, а мені сказав чарівна флейта. Я півгодини в неї дула, дула, так жодної ноти і не видула.
П'яний мужик в азарті забігає в свою хату і кричить: «Ану, Ганько, скидай фуфайку!» Що ти, Федю, в хаті ж не топлено. Скидай, тобі кажуть, ну. Баба помучилася, якось стягнула фуфайку. Так, а тепер скидай свої теплі чулки. Що задумав, дурень? Адже у вікно видно. Скидай, скидай, я вікно зашторю. Баба помучилася, позіхнула, зняла. А тепер, Ганько, скидай байкову ночнушку. Ти що, зовсім? Ти що задумав? День на дворі. Знімай, кажу, дурепа, а то ти мене знаєш. Схлипуючи і голосячи, баба стягнула сорочку. Мужик довго і пильно дивиться на неї, а потім каже: «Тху ти, чорт, не розумію. І що люди в цьому стриптизі знаходять?»
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!